Незважаючи на те, що столицею радянської батьківщини була Москва, до Києва теж заїздили високоповажні гості. Кияни тішились тому несказанно. Далі буде. Президент Об'єднаної Арабської Республіки Насер Гамаль Абдель полюбив країну Рад. За цю любов Радянський Союз платив великі гроші. Індіра Ганді увійшла в історію України як почесний громадянин Києва. Подібно до Гітлера, Фідель Кастро своїми виступами доводив до екстазу мільйони людей. Маршрут його пересування Радянським Союзом було строго засекречено. Під час візиту в Україну папа Іван Павло ІІ помолодшав на 10 років. Програвши війну Ізраїлю, президент Об'єднаної Арабської Республіки Насер Гамаль Абдель полюбив Радянський Союз. З 9 по 25 травня 1964 року він приймав Микиту Хрущова у Єгипті. Після чого той нагородив його орденом Леніна та присвоїв звання Героя Радянського Союзу. Вручення Насеру найвищих відзнак СРСР громадяни Союзу зустріли без особливого ентузіазму. З'явився навіть підпільний віршик. «Живет в песках и жрет от пуза, полуфашист, полуэсер, герой Советского Союза, Гамаль Абдель на всех Насер». Роздратування людей пояснюють ті величезні суми, які радянське керівництво вбухало в дружбу з Єгиптом. Під час свого візиту до СРСР Насер відвідав Золотоверхий Київ. Коли після Другої світової війни прийшла черга ділити зони впливу на Сході, Микита Хрущов почав активно налагоджувати стосунки з арабами, головним чином з перспективним Єгиптом.
Єгипет був важливим військовим чи геополітичним союзником. У протистоянні між двома системами і у ставці, яку зробили євреї у Ізраїлі на Сполучені Штати Америки і на Великобританію, була необхідна якась противага. Цю противагу Радянський Союз знайшов у особі Гамаля Абдель-Насера, президента Єгипту. Більше того, Радянський Союз навіть розробив схему єдиного арабського фронту проти євреїв у Палестині.
Таким фронтом стало об'єднання Єгипту та Сирії, яке отримало назву Об'єднана Арабська Республіка. Саме в ранзі її президента Гамаль Абдель Насер у 1958 році приїздить до Радянського Союзу.
Візит Гамаля Абдель-Насера дуже висвітлювався, дуже широко висвітлювався у пресі. Його візит носив такий собі, можна сказати, Офіційний характер, і при цьому в рамках офіційного візиту йому показали різні міста Радянського Союзу. Київ входив обов'язково в число цих міст.
Перед Києвом арабський президент на 6 годин залетів у Запоріжжя. Там закордонному гостю показали Запоріжсталь та Дніпрогес. Останній справив на нього велике враження. Під ту пору єгипетська влада стояла перед необхідністю будівництва власної гідроелектростанції. Ріка Ніл надавалась до того не менше, ніж Дніпро.
В кінці кінців керівництво Арабської Республіки Єгипет прийняло рішення звернутися до Радянського Союзу за допомогою в плані будівництва гідроелектростанції, відомої Асуанської плотини.
В Києві Насера зустрічали з розмахом. В архіві Міністерства закордонних справ збереглись унікальні документи. Там крок за кроком описується процес підготовки та зустрічі єгипетського президента. На всьому шляху пересування Насера вітали радянські трудящі з прапорцями та портретами арабського лідера у руках.
В Києві він побачив своїми очима, що Радянський Союз має величезний економічний, політичний, військовий потенціал, і остаточно було прийнято рішення про активізацію відносин Єгипту з Радянським Союзом. Я вам скажу, що у найкращі часи відносин Радянського Союзу з Єгиптом в Єгипті працювало більше 40 тисяч радянських громадян. І значна кількість серед них була були вихідці з України.
Культурна програма візиту єгипетського президента була традиційна. Покладання квітів до вічного вогню, прогулянки центральними столичними вулицями, парками та Дніпром, відвідини Софіївського заповідника, театру опери та балету. Вранці третього дня президент Єгипту Гамаль Абдель Насер вилетів з Києва. Водночас пересічні громадяни неоднозначно ставились до Насера. З таким прізвищем важко здобути любов українців. Коли Хрущов зробив єгипетського президента героєм Радянського Союзу, народну творчість було вже не зупинити.
Потеряю истинную веру. Вон мне за наш СССР, отберите орден у Насеру. Не подходит к ордену Насер. Можно даже крыть с трибуны матом, раздавать подарки в кривь и в кось, называть Насера нашим братом, но давать героя это брось. А почему нет золота в стране? Раздарили, гады, раздарили. Лучше бы давали на войне. А Насеры после б нас простили. Лучше бы давали на войне. А Насеры после б нас простили.
Вже пізніше, вже після того, як Гамаль Абдель Насер покінчив життя самогубством, після цього ходив віршик у народі, надзвичайно був популярний віршик з таким двозначним трактуванням: «Лежит в Каире кверху пузом, полуфашист, полуэсер, герой Советского Союза Гамаль Абдель на всех Насер».
Наступнику Насера не судилось відвідати Київ. За проамериканську політику його вбили під час військового параду офіцери-заколотники. Звання почесний громадянин Києва присвоювали ще у царські часи. Серед удостоєних були губернатор Іван Фундуклей, хірург Володимир Караваєв, брати цукрозаводчики Микола та Федір Терещенки. Звання присвоювали священникам, міщанам, художникам, акторам та меценатам. Усі вони, незалежно від соціального статусу, користувались доволі суттєвими привілеями, серед яких кидалась в око головна – почесних громадян заборонялось карати фізично. Радянська влада скасувала цей царський статус. Відродили традицію почесного громадянства у 1982 році. Присвоювали його не тільки мешканцям інших міст країни, як при царі, але й громадянам інших держав на знак глибокої поваги до їх політичної та громадської діяльності. Першим почесним громадянином міста став Леонід Брежнєв. Вслід за ним прем'єр-міністр Індії Індіра Ганді. Вона перша східна жінка, яка змогла очолити і 20 років керувати величезною державою. Індіра Ганді стала прем'єр-міністром Індії у 1966 році і одразу залучила в союзники СРСР. Так у житті простих совітських людей з'явилась нова меланхолійна розрада – драматичне індійське кіно. До Києва з офіційним візитом Індіра Ганді прибула у 1982 році. У своїх виступах вона віддала належне роботі українських фахівців в Індії. Більшість киян, які зустрічали високого гостя, свою радість з приводу поєднували зі службовими обов'язками.
Я в то время работал в девятом отделе КГБ УССР, так называется, и на мероприятиях обеспечивал безопасность премьер-министра Индиру Ганди. Она же на своем самолете прибыла в аэропорт, а у нас была специальная площадка в аэропорту Борисполь.
Іноземного гостя зустрічали за чітко затвердженим планом ЦК Компартії. Пропорційно урядових авто, транспаранти, тексти яких трьома мовами писали у Москві. До літака пригнали понад 200 передовиків виробництва. Задля колориту їх розбавили індійськими студентами-відмінниками. Разом з тим індійська делегація не врахувала особливостей нашого осіннього клімату. Те, що українцеві в самий раз, для індуса страшний холод.
Вышла, знаете, так налегке, чуть ли не босиком. Звонят сюда в штаб, говорят: слушайте, дайте валенки им хотя бы, но они же померзли вообще синие. Выделили им обувь нашу, не захотели. Говорят, мы закаленные, мужественные бойцы.
Ось у цій жіночій спальні державної резиденції розмістили індійську прем'єрку. Щоб гості не замерзли, поставили додаткові обігрівачі. Радянська традиція нагороджувати іноземних гостей медалями та званнями не оминула Індіру Ганді.
Їй дали звання почесного доктора Київського національного університету імені Шевченка.
Прем'єр-міністр Індії стала почесним громадянином Києва. До речі, у списку почесних киян вона була другою після Брежнєва. Офіційним обідом високу гостю годували в Маріїнському палаці. Індіра Ганді першою відкрила цей палац після реставрації. Потім було покладання вінків на могилу невідомому солдату, відвідини музею Великої Вітчизняної війни, Софіївського собору та Києво-Печерської лаври.
Вот я наблюдал, не понимая даже языка, ну, было видно, насколько восхищались вот Софией, нашей фресками, вот в Лавре, насколько, ну, неожиданно для них было вот красота, вот, которая у нас есть, пещеры.
А пізно ввечері індійська делегація попросила урядові авто для неофіційної прогулянки по нічному Києву.
Давали сопровождающего переводчика, и они ехали в магазин и покупали наши сувениры.
Свій презент отримала й Індіра Ганді. Можливо, саме перед цим дзеркалом приміряла вона подарунок дружини Щербицького.
Было ей вручено, это сари, по-моему, так называется, платье вот по-нашему, вышитое древнерусским орнаментом, золотом вышитое. Это ей подарок был, как бы я видел, что она с огромнейшим удовольствием приняла этот подарок.
Цього сандалового слоника Василь Федорович досі зберігає як пам'ять про Індіру Ганді. Вона особисто зробила йому цей подарунок. Через 2 роки після візиту до Києва Індіри Ганді не стало. 31 жовтня 1984 року її забили власні охоронці. Після Гітлера Фідель Кастро був чи не найкращим оратором серед політиків. Подібно до фюрера, він доводив до екстазу мільйонні натовпи. До його імені міцно приросли міф про Че Гевару та Карибська криза. Після того, як Хрущов забрав з Куби ядерну зброю, Фідель шаленів. Найм'якшим епітетом на адресу радянського генсека було «сукін син». Його ображало, що питання виводу ракет обговорювалось без участі Куби. Хрущов відчував свою вину стосовно Фіделя. Згодом він зробив кілька примиряючих кроків назустріч. На острові залишили солідний арсенал оборонної зброї та бригаду радянських військ. Наступним кроком до примирення було запрошення відвідати Радянський Союз. Маршрут пересування Кастро по території СРСР було строго засекречено.
Вы должны прибыть туда-то, туда-то. Или находиться дома. Просто
Подібні слова від свого керівництва Віктор Циганенко чув доволі часто. Вони означали не що інше, як черговий наказ ЦК Компартії.
знайте, что утром к вам подъедет машина. И всегда приезжала черная «Волга».
17 травня 1963 року чорна урядова «Волга» привезла його до державної резиденції для іноземних гостей. Там найкращий кухар України того часу Віктор Циганенко отримав завдання.
Нужно было полностью его обеспечить питанием.
Необхідно було нагодувати кубинського лідера Фіделя Кастро, який приїхав з візитом до Києва. Офіційно Кубу і Радянський Союз єднала ідея розбудови соціалізму. Насправді ж ці країни об'єднував спільний ворог – Сполучені Штати Америки.
Загроза з боку Сполучених Штатів Америки, я цього не боюсь сказати, який загрожував Кубі, молодій соціалістичній Кубі.
17 травня 1963 року кубинського лідера привезли до розкішної державної резиденції. Там його розмістили у чоловічій спальні. Після зустрічі з керівниками ЦК Компартії України гостя запросили оглянути місто, в тому числі й київські магазини.
Спеціально до приїзду такого високоповажного гостя спеціально були магазини підготовлені. Були завезені товари високоякісні, продукти харчування, ну і таке інше.
Далі за розкладом урочистий обід з концертом у Маріїнському палаці, де за старою пиятицькою традицією, типа «ти мене уважаєш», високоповажного Фіделя споював Микита Хрущов.
По-перше, у нього самого, як мені розповідав його син Сергій Хрущов, була така спеціальна чарка із спеціального скла зроблена. Тобто ви наливали туди краплину, а була така ілюзія, що вона по кожного разу повна і значить, так само, як і у тих, з ким він там, значить, чаркував. От. І друга річ, дуже важлива, це те, як примушували цих людей випити. Значить, за торжество соціалізму на Кубі, за пролетарський інтернаціоналізм.
Після відвідин Києва, пишних прийомів та гостин в показушних колгоспах Фідель прийняв кілька стратегічних рішень у себе на батьківщині.
По приїзду на Кубу, значить, він, приймаючи досвід розвитку України, пішов шляхом створення колективних господарств на Кубі.
Коли смачно готують, гарно приймають і показують передові колгоспи, неважко й повірити у переваги колективних господарств.
На закуску был витаминный салат. Первое борщ украинский с пампушками. На второе были вареники с садовой земляникой. И на десерт ему очень понравились груши в вине.
До речі, у травні в українських колгоспах жодним чином не могло бути ані груш, ані полуниць.
Ее привезли в маленьком таком ящичке, откуда никто ничего не сказал, но свежая, свежайшая садовая земляника.
Фідель Кастро відлітав з Києва 20 травня о 10 годині. І знову ж таки, за традицією, не з порожніми руками.
Понравилось ему очень вино украинское «Оксамит Украины». Тогда, когда он уезжал, ящичек ему презентовали прямо в самолете.
Приїхавши в Україну, папа Іван Павло ІІ помолодшав на 10 років. Принаймні про це свідчив його прес-секретар Хоакін Наварро Вальс. Такий ось емоційний підйом понтифіка пов'язують з його українським корінням. Під час зустрічі з молоддю Львова його святість навіть заспівав. Промови свої папа теж виголошував українською. У Львові помолитися з ним прийшло понад 1,5 мільйони віруючих. У Києві та Львові папа закликав вірних до єднання християнських церков. Він сказав, що, незважаючи на спокуси беззаконня та корупції, духовні корені України є сильними. Своїм візитом Іван Павло ІІ ще раз нагадав світові про існування великої нації з трагічним минулим, але з великим майбутнім. Тисячі киян та гостей міста зібрались того червневого ранку у Бориспільському аеропорту. Вони зустрічали папу. Зійшовши з літака, Іван Павло ІІ поцілував українську землю і привітав весь український народ. Вигуки «Папа» не вщухали довго. Вони лунали навіть після того, як папа-мобіль залишив летовище. Для України візит папи був подією непересічною. Досі жоден папа не ступав на українську землю. Втім, для Івана Павла ІІ ця земля була не зовсім чужою. Уродженець Польщі Кароль Войтила мав ще й українське коріння. До візиту глави католицької церкви в Україні готувались масштабно. Якщо Київ, як столиця держави, мав досвід прийому високих закордонних гостей, то Львів, куди теж мав завітати папа, відвідувачів такого рангу приймав нечасто. Особливу увагу приділяли безпеці понтифіка, на життя якого вже робили замахи. Українські спецслужби, на які було покладено охорону Івана Павла ІІ, вирішили провести широкомасштабні навчання.
Для того, щоб це все було здійснити і перевірити надійність цих охоронних заходів, була сформована група з умовних терористів, біля 12 чоловік, які діяли по своєму плану, підбирали місця вразливі, з яких можна було здійснити терористичні акти, і правоохоронні органи з другої сторони, які повинні були протидіяти цим терористам.
Леонід Кучерявий працює в управлінні державної охорони понад 20 років. Під його керівництвом особовий склад МВС, СБУ та УДО мав відпрацювати весь маршрут, яким у Львові пересуватиметься понтифік. Моделювали усі можливі позаштатні ситуації – вибух, снайперська атака, напад на кортеж з лісу чи з натовпу.
В першому цьому етапі, коли пройшли такі навчання, терористи умовні десь виграли, якщо взяти в відсотковому варіанті, 60% виграли терористи, 40% виграли правоохоронні органи. Після цього етапу було здійснено розбір цих навчань, враховані всі ці, значить, і вразливі місця, і недопрацювання, які виникли під час цього навчання. І було прийнято рішення ще провести одне навчання.
Результати другого етапу підготовки були набагато кращими. Усі помилки та недоліки проаналізували та виправили. У Львові про безпеку папи Римського дбали понад 2,5 тисячі силовиків. Понад 2 мільйони прочан прийшли помолитися з понтифіком. Для них львівська влада обладнала місцевими спецрейсами. Кожен мріяв побачити зблизька одного з найпопулярніших релігійних діячів та авторитетних політиків світу.
Дуже знайомий як діяч миру. Ми свідки, скільки він активний був там, де були конфлікти між державами і у самими державами. І він дуже позитивно діє на тому насправді, тому що мир – це релігійна категорія, але вона і релігійна, і взагалі людська.
Візит папи Івана Павла ІІ в Україну проходив під гаслом «Христос – дорога, правда і життя». Національна телекомпанія України транслювала в ті дні не лише богослужіння за участю папи, а й усі його численні зустрічі на церковному та державному рівні.
Український народ інтересується, що залишилось після папи і який спадок. Ну, є матеріальний, звичайно, і є духовний. Ми дуже раді, що такий один матеріальний спадок лишився в місті Києві, відкритий соціальний центр, так і називається сьогодні, соціально-пасторальний центр Яна Павла ІІ. Дуже багато людей, які бачили цю подію в телебаченні, і не тільки католики, підкреслюю, це і православні, які зрозуміли, що таке Святіший Отець, що це не так, як нам показували колись атеїсти, не так, як показують ті, які якось по-іншому на католики дивляться. А це людина, яка прийшла, як він говорив, як приятель, як друг нашого народу. Прийшов, щоб запропонувати свою молитву, свою приязнь і своє Боже благословення, яке він благав від Бога для нас.
7 років минуло з часу візиту папи в Україну. Для багатьох українців зустріч з ним ніколи не забудеться. Сам понтифік, повернувшись у Ватикан, на першій своїй аудієнції сказав: «Я приїздив до України як паломник миру. Дякую Богові за те, що допоміг мені зробити цю подорож можливою. Я віддавна виношував її у своєму серці». 3 роки минуло з того часу, як Іван Павло ІІ покинув земне життя. Протягом свого папства він відвідав 104 країни. Більше од нього не мандрував жоден інший папа. Зі смертю папи Івана Павла ІІ в Україні, а може й у світі, особливо гостро відчувається дефіцит потужного морального авторитету. Але то не назавжди. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.